Вітаю вас, мої маленькі українці! Пропоную вам провести хвилинку спокою, яка називається «Сонце». Уявіть собі, сонце ще спить. Ніч добігає кінця, і сторож місяць іде вже спочивати. Ідучи повз хатинку сонечка, він постукав йому у двері. Сонечко, почувши стукіт, ніби прокинулось, але побачило, що ще темно, і знову заснуло. Але ж потрібно вставати і дарувати всьому світу сонячне сяйво. Тож воно потягнулося, причепурилося, поправило свій костюм і вийшло дарувати всім тепло.